Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі тонкощі, нюанси, особливості договорів страхування, всі інсайти страхового ринку, секрети страхових компаній, що вони роблять для того, щоб зменшити виплату страхового відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Якщо у вас є якісь вже питання, проблеми зі страховими компаніями, отут внизу наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, можете зателефонувати або написати, як вам зручно, і ми обов'язково допоможемо, тому що працюємо на ринку з 2007 року, ми найбільша компанія, яка спеціалізується в своїй сфері. Ну, нема кейсів, на яких би ми не змогли порозумітися. Сьогодні хотів поговорити про актуальну таку тему. Співпрацюємо з багатьма компаніями, які надають послуги прокату автомобілів. І вирішив отак от підсумувати, тому що цей ринок десь нагадує якийсь Техас. В якому плані, як оформлюються відносини між, скажімо так, адміністратором автопарка і людиною, яка бере цю машину. Зазвичай, історія така, що більшість цих автомобілів використовуються там для комерційного перевезення пасажирів. Це агрегатори, там Uber, Uklon. Нюанс в тому, що не розумію, чому майже у всіх є проблеми з оформленням цих відносин. Тобто, умовно кажучи, якщо поділити якось, спробувати систематизувати, як працює ринок. Є перший блок, це де відносини взагалі ніяким чином не оформлюються. Тобто людина або здала власне транспортні засоби комусь, передала, вони домовились, потисли руки і поїхали. Або у когось взяла, там не є договір оренди, або тимчасове свідоцтво про реєстрацію оформлювали, і просто передала цей автомобіль. Не знаю, яка логіка тут у людей, тому що наслідки можуть бути там, катастрофічними, припустимо, да? Там, цей водій пошкодив транспортний засіб, фактично ми будемо виходити з норм там загального делікту, і людину, яка віддавала там транспортний засіб в управління, взагалі всі ці відносини цікавити не будуть. Оці всі розмови, що ми там про щось домовились, там в статистиці особистій там у 90% вони не працюють, тому що претензії будуть до людини, яка адмініструвала. Ну і також там є купа якихось там сукупних проблем, починаючи від того, що арештували транспортний засіб, щось там відбулося, якісь там тілесні ушкодження, наїзд на когось, там когось збили, або в когось там потягнули телефон, там нанесли тілесні ушкодження, ну, всяке було у практиці, тобто автомобіль або потрапив в арешт, або був вилучений в якості доказу. Тобто вирішувати ці питання і якось, ну, висувати вимоги буде складно. Знову ж таки, просто там, ну, умовно кажучи, назвемо там цього орендаря, він там перестав платити, не повертає транспортний засіб, штрафи прилітають папками. Тобто логіки, ну, ніякої взагалі, ну, немає, скажімо так, діяти. Але ми маємо те, що маємо, і якщо вже от ви так працюєте, то хоча б мінімальний комплект якихось заходів, які дозволять себе убезпечити в майбутньому, треба зробити. Віддаєте транспортний засіб, то зніміть це на відео. Є листування з цією людиною, то необхідно мати якісь там скріншоти цього листування. Все це можна буде у якості доказів використовувати, якщо виникнуть якісь проблеми. Також видаєте транспортний засіб, візьміть ще когось, хто може бути потенційно свідком. Ну, хоча б от ці ключові речі треба зробити, тому що там свідок, листування, відео – це, ну, хоча б мінімальний комплект, з якого щось можна вже крутити. Другий момент – це абсолютна більшість. Це оформлення договорів цивільно-правового характера. Тут, ну, виворачують знову ж таки, чого тільки не бачили вже. Там і договори співпраці якісь, і якесь там волонтерство, і стажування. Ну, стільки варіантів придумували люди там. Виглядає все це також дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Чому? По-перше, можна налетіти, ну, таким чином працюючи, на приховане працевлаштування. Причому вже є прецеденти, коли там власник парка посварився з водієм, і водій просто взяв і подав оцю скаргу. Якщо виходити з потенційних втрат, то потенційні втрати там 10 мінімалок за перший єдиний випадок, а якщо це накопають, то це 30 мінімалок за кожен подальший. Знову ж таки, ще є в нас інспекція держпраці, яка прийде по цій скарзі вирішувати питання. Недопуск – це як мінімум 24 тисячі, а якщо вона прийшла по скарзі безпосередньо, тобто на перевірку факту заявленого порушення, то там 16 мінімалок, якщо я не помиляюсь. Тому, ну, дуже важко. Знову ж намагаються оці формули розрахунку виписати, що там якийсь відсоток вони віддають людині, і виходить, що ну, самі себе палять. Причому частина людей дійсно розраховується по договору, а частина людей переходить на кешеві якісь розрахунки. І виходить так, що оцей перегон з карточки на карточку, особливо от з меморандумом, який підписали банки з 1 червня, де у нас 100 тисяч в місяць, а потім треба давати документи і переходити на індивідуальний ліміт, то ну, банк в таких випадках ну, на це не піде. Якщо ви дасте такі документи, це 100% буде вльот фінансовий моніторинг, і їх потім передадуть в податкову. Ну а там те, що я вам казав, це приховане працевлаштування і драконівські штрафи. Ось. Тому я б радив від цих договорів уходити або ну, пропрацьовувати їх таким чином, щоб оці ознаки прихованого працевлаштування, от з урахуванням особливостей роботи кожного парку, їх знівелювати. Найбільш правильний, на мою думку, варіант – це оформлення договору оренди. Знову ж таки, з договорами оренди, так, щоб все було по-білому, можна працювати наступним чином, встановлювати якийсь фіксовану, наприклад, орендну плату, якусь динамічну орендну плату і прив'язувати її там до кількості замовлень, за інтенсивності експлуатації автомобіля, ще до купи різних речей, але виписувати це в зрозумілі формули, розрахунки все переводити в білу. Тому що ну, подалі працювати от так, як от на сьогоднішній день ринок працює, його ну, просто виворачують на виворот, ну, неможливо якось чинити супротив цій ситуації. Треба ну, шукати варіанти, мінімізувати витрати і переходити на усі легальні моменти. Є нюанс у нас з оформленням договорів оренди. Якщо це юридична особа дає фізичній, то договір має бути оформлений нотаріально. Але якщо виходити з судової практики, то суди все одно задовільняють позови, якщо людина там розбила, щось не виконала, порушила умови договору, навіть при тому, що не була додержана форма договору. Тому, ну що я раджу? Нема універсального рецепту для кожного автопарку. Тобто кожен автопарк треба розглядати окремо в залежності від моделі, як він здійснює свою господарську діяльність. Відповідно, для того, щоб зробити так, щоб ці зміни були мінімальні, Треба їх готувати і намагатися адаптувати, ну, під кожну модель. Тому, якщо хочете, да, звертайтесь, ми, звичайно, маємо досвід, можемо адаптувати. Якщо приходите до юристів, то не шукайте відповідей, ну, от сходу, що юрист вам каже, треба отак, отак, отак. Я би виходив з того, що є модель, дайте варіанти, давайте покрутимо, давайте подивимось і давайте адаптувати мою модель, тому що модель не може влізти в шаблонний варіант. І може так стати, що ніби ви перейшли в білу, але все одно якісь штрафні санкції це потягне, тому що воно, ну, не працює так, як воно має працювати. Якщо у вас є запитання якісь по договорам оренди, хочете, щоб ми подивились схему, як ви працюєте, як адаптувати це, як вибудувати там оплату податків, як на майбутнє спрогнозувати вирішення проблем з фінансовим моніторингом. Тут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери. Пишіть, маємо напрацювання, причому, ну, достатньо багато, вже дивились достатньо багато парків, всі ці питання вирішуються, можна працювати повністю по білому в легальній площині. Друзі, дякую, що дивитесь, обов'язково поставте лайк, поділіться відео. На зв'язку, пока-пока.